Для приготування офігенного сніданку, ну, я не знаю, чи на офігенний, але в інтернеті я бачив такий рецепт. Берете мисливські сосиски, піджарюєте трішки. Потім засипаємо подрібнену мівіну, дві пачки. Сипемо одну пачечку приправи. Трошки піджарюємо і заливаємо водичкою. сто мілілітрів води і накриваємо кришечкою. Ждемо, поки воно трошки підійде. Як вода трохи підпиталася, розбиваємо яєчка. Ну, кого кури несуться, то їх можна більше. Ну, у нас падлюки забили одне яєчко, вбиваємо так яєчок по максимуму. У нас по максимуму одно. І накриваємо кришечкою, ждемо далі. Коли майже повністю впиталася вода, засипаємо все зверху сиром. сто грам сиру. І накриваємо кришечкою і виключаємо газ. Через п'ять хвилин, коли сирок розстав, можна насипати.